Чи прагне путін відновити СССР? Невже ми з вами на порозі Третьої світової війни? Та що там із епопеєю про вибори президента України? Привіт, мене звати Стас М'юзикмейкер, я експерт диванної галузі. А отже, ви дивитеся експертний огляд новин тижня. Дякую всім, хто поставить уподобайку, прокоментує, поширить цей випуск і підпишеться на канал. А особлива подяка цим чудовим людям, імена яких ви бачите на екрані, що вони підтримують мою творчість фінансово. Долучайтеся до підтримки мого каналу і ви також, і погнали нахуй! Американці живуть у світі рожевих поні, блядь, і не сприймають об'єктивну реальність нахуй. А вона така: путін не відмовився від своїх намірів захопити всю Україну та повернути частини Європи, які належали колишній Совєтській імперії. І попри те, що Reuters у цій заяві посилається на звіти американських, сука, спецслужб, наші любі американські партнери при цьому проявляють їбану дитячу наївність. Ні, це брехня та пропаганда. Reuters охоче виступає від імені підпалювачів війни, які хочуть підірвати невпинні зусилля президента Трампа щодо припинення цієї кривавої війни. Та ж дійсно, нахуя сприймати те, що тобі каже твоя ж власна розвідка, коли можна просто вдягнути зручні рожеві окуляри. Ну а щоби ці їбані окуляри були в американців іще рожевішими, Пєсков тут же заявив, що намір відновити Совєтську імперію абсолютно не відповідає дійсності. А якийсь там їхній хуй знає, хто то такий Рябков, додав, що так звана РФ навіть готова зафіксувати це юридично в контексті потенційного врегулювання нинішньої кризи на основі принципу рівної та неподільної безпеки. Гаразд, почнімо з того, блядь, що путін вважає, що крах Совєтського Союзу був найбільшою геополітичною катастрофою віку, про що він заявляв до хуя ліон разів. Крім того, у Європі не припиняються їбані провокації так званої Російської Федерації. Наведу лише кілька свіжих прикладів. Над міжнародними водами Балтійського моря польські винищувачі перехопили російський розвідувальний літак. НАТО підняло у повітря винищувачі для перехоплення ядерних бомбардувальників Ту-95МС, які Кремль спрямував до кордонів Великої Британії. У Талліні на першому поверсі торгового центру Ülемісте стався вибух, унаслідок чого постраждав працівник ТЦ. І хоча естонці заперечують причетність росіян до цього вибуху, я вам нагадаю, що минулого тижня саме естонський кордон незаконно перетнули російські прикордонники, Про що йшла мова в моєму попередньому випуску. Перегляньте, якщо ще не бачили, там дохуя цікавого. Ну і вишенька, блять, на йобаному торті нахуй. Розвідувальні служби двох країн НАТО підозрюють, що так звана Росія розробляє нову протисупутникову зброю, метою якої є ураження супутників Starlink, тих самих супутників, блять, які дають можливість для ЗСУ тримати зв'язок тоді, коли всі інші його канали йдуть по пизді. І якщо ви хочете сказати, що так звана РФ не здатна відновити Совєтську імперію, бо вона не здатна захопити навіть Україну, то ви не враховуєте наявність у росіян союзників із власними імперськими амбіціями, реалізація яких настільки послабить і розпорошить сили НАТО, що як щодо України, зокрема, так і щодо країн Східної Європи в цілому, країнам НАТО стане абсолютно похуй. Але про це в наступному розділі експертного огляду новин тижня. Зараз склалася нев'єбенна комбінація, що прямо підводить нас до початку Третьої світової війни. Розкладаю все по поличках. По-перше, ви не повірите, але Марк Рютте, очільник НАТО, дійшов неймовірного висновку. НАТО бачить глобальний зв'язок між Китаєм і так званою Росією. Вони можуть синхронно атакувати Тайвань і Європу. Цікаво, блядь, що саме спонукало його побачити нарешті цей зв'язок, цього слона, блядь, який сидить на дивані у вітальні. Можливо, той факт, що Вашингтон схвалив продаж зброї Тайваню на 11,1 мільярда доларів, найбільший в історії пакет зброї США для острова, слідом за чим Міністерство оборони Китаю заявило, що китайські збройні сили посилять підготовку і вживатимуть рішучих заходів у відповідь на запланований пакет продажу зброї. А тим часом, нахуй, були кореляції між зйомками території України китайськими супутниками та російськими влучаннями по відповідних об'єктах енергетики. Ну хуй знає, може це, а може те, що Марк Рютте звернув увагу на санкції, які КНР ввела проти США через продаж зброї Тайваню, та на звіт Пентагона, в якому сказано, що КНР, ймовірно, у шахтах на кордоні з Монголією встановила понад сотню ДФ-31. Це такі міжконтинентальні нахуй балістичні ракети, здатні нести ядерний, блядь, заряд, що КНР можуть уїбати ними не те, що по Тайваню, але й, сука, по самих США. По-друге, Трампові ніколи такого не було, як то кажуть, і от знову вкотре різко знадобилася Гренландія для національної, бачите, безпеки. Що цікаво, в той самий час його посланець у Гренландії чесно-чесно каже, що США не прагнуть нічого ні завоювати, ні захопити.
Враховуючи, що десь ми вже чули фразу «ми нікому і нічого не збираємося нав'язувати силою», в Данії охуїли настільки, що глава її МЗС Локке наголосив, що Гренландія захищена зобов'язаннями США перед НАТО. Простіше кажучи, Трамп зазіханнями на Гренландію не лише легітимізує зазіхання так званої Росії на окуповані нею території України, але й взагалі сам, блядь, власними руками створює розкол усередині НАТО, чого десятиліттями прагне путін. Від чого ми рухаємося до останнього, третього компонента цієї хитровиїбаної комбінації торгівлі вуглеводнями. Стало відомо, що експорт скрапленого природного газу з так званої Росії до Китаю досяг рекордного рівня, оскільки покупці не зважали на ризик західних санкцій. А ще те, що після деякої перерви у зв'язку з санкціями найбільша нафтопереробна компанія Індії уклала контракт на танкери Афрамакс Урус Експорт і спрямовує потоки російської нафти на завод потужністю 660 тисяч барелів на день. Ну і до того ж, так звана Росія майже подвоїла експорт скрапленого нафтового газу до країн Центральної Азії та Афганістану. От і виходить, що економіка так званої Російської Федерації підтримується на плаву з допомогою КНР, Індії та середньоазійських країн. А коли Китай піде війною на Тайвань, Європа стане для так званої РФ подаруночком, піднесеним на таці, адже США будуть розриватися між Тайванем і Гренландією. Плюс сам по собі військовий конфлікт між Штатами і Данією, двома країнами-членами НАТО, з високою ймовірністю зруйнує нахуй НАТО зсередини, пустивши всю ту славнозвісну архітектуру колективної безпеки тупо по пизді. Тобто будь-які фактори стримування, які бодай якось існують нині, в тих умовах припинять своє існування. А отже, єдиний стан, у якому зможе за тих умов перебувати наш світ, це стан Третьої світової війни. Наші ж із вами, шановні українські можновладці, тим часом готуються до виборів президента України. Хуй знає, плакати з цього приводу чи сміятися, але в будь-якому разі про це в наступному розділі експертного огляду новин тижня. В Україні реально, блядь, на тлі загальносвітового пиздеця та пиздеця на фронті повним ходом готуються до президентських виборів. По-перше, вже роблять ставки, хто стане наступним президентом. Одні кажуть Залужний, інші кажуть Буданов. По-друге, сам Арахамія днями повідомив, що вперше за час повномасштабного вторгнення постановою ЦВК Було відновлено роботу Державного реєстру виборців. Причому у ЗМІ зараз така каша, що я в душі не їбу, чи то вони під час війни будуть проводити ці вибори, чи то по її завершенні, ну то чи то пак по запровадженні бодай перемир'я. З одного боку є новина, що Стефанчук підписав розпорядження щодо створення робочої групи з підготовки законопроєкту про вибори під час воєнного стану. Цей закон буде використаний одноразово. З іншого боку, Зеленський відзначив, що для проведення референдуму та виборів потрібен реальний режим припинення вогню щонайменше на 60 днів. Ви спитаєте, який ще, блядь, референдум нахуй? Ну це референдум, який Зеленський пропонує у своєму базовому документі про закінчення війни з 20 пунктів, які росіяни ротом Ушакова одразу ж послали нахуй. Пропозиції, які європейці і українці внесли або намагаються внести, безумовно не покращують документ і не збільшують можливість досягнення довгострокового миру. І щодо якого Трамп, підіграючи росіянам, сказав: у Зеленського нічого немає, поки я не схвалю, але з якоїсь причини це проігнорував як Зеленський, заявивши так, наче все заєбись і мир реально наближається, що підтримує голосування через Дію, так і Арахамія, запропонувавши на виборах під час війни гібридне голосування типу і онлайн, і так. Хоча потім Зеленський, мабуть, трохи подумавши, визнав, що так звана РФ збирається зірвати вибори, та й що референдум також хуй проведеш під цими їбаними обстрілами. Тому головне питання, блядь, під час війни будуть ті, сука, вибори, їбать, чи все ж по її завершенні? Гаразд, якщо під час війни, то яким хуєм, блядь, буде забезпечена безпека виборців у прифронтових регіонах, безпека міжнародних спостерігачів, або як голосувати військовим на нулі, як їм, блядь, балотуватися, як їм проводити передвиборчу кампанію нахуй із окопів, і зрештою, як набрати адекватну явку, якщо дохуїща виборців, намагаючись уникнути мобілізації, на вибори просто не піде. Та припустимо, що для виборів усе ж потрібне, я вже не кажу ні про який нахуй мир, але бодай перемир'я, то нахуя росіянам на нього погоджуватися? Дивіться, українські війська відійшли із Сіверська, контроль над Вовчанськом втрачено, окупанти розширюють плацдарм на Сумщині, а ще сталося захоплення командного пункту сил оборони в Гуляйполі, і це тільки те, що відбулося за останній час. Так, росіяни несуть втрати, так, у них проблеми в економіці, так, вони, блядь, на конях хуярять на штурми, але вони при цьому наступають на більшості ділянок фронту. На жаль, це об'єктивна, сука, реальність. То схуя вони будуть іти на перемир'я, блядь? Те, чим Україні зараз треба займатися, це проводити армійську реформу, проводити армійську реформу з таким же завзяттям, із яким наші любі можновладці взялися за проведення виборів, блядь, бо під час Третьої світової насамперед потрібна сильна армія, а з виборами можна і зачекати. Чи дійдуть у владних кабінетах до цієї аксіоматичної істини, ми, я певен, дізнаємося в наступних випусках експертного огляду новин тижня. Щоби не пропустити мій наступний випуск, обов'язково підписуйтеся на мій канал. А оскільки я всього лише експерт диванної галузі, моя точка зору може бути хибною та не такою, як у вас. Тож поділіться вашою точкою зору в коментарях, збігається вона з моєю чи ні. Я буду щиро вдячний кожній і кожному, хто поставить уподобайку і поширить це відео в соцмережах. А особлива подяка полетить тим, хто підтримує мою творчість фінансово через Patreon або на картку ПриватБанку за лінками в описі, але лише після того, як ви задонатили на перевірені збори для ЗСУ, звичайно ж. Дякую за перегляд і слава Україні!